Всім привіт! Ну що, ви готові? Я сьогодні вас хочу навчити будувати одну цікаву структуру, яку плутають як новачки, так і просунуті користувачі англійської. Іноді не знають, як правильно зібрати ось це англійською, а точніше виразити: "Я хочу, щоб ти щось зробив". Тому що ми починаємо перекладати логічно. Я хочу I want, і далі ось тут починається в нас проблема. Щоб ти. Як нам зібрати оце "щоб ти щось зробив"? Сьогодні я вам це розкажу і дам не тільки хочу, а ще й інші дієслова, щоб ви могли взяти і користуватися вже готовими конструкціями. Перед цим попрошу вас підписатись на мій канал. Мене звати Кирило Макашов, я тут англійський навчаю в цікавому, простому, невимушеному форматі. Е, Поставити лайк, коментар, щоб підтримати мій канал. Якщо вам подобається мій контент, мені це дуже допоможе. По-друге, в нас в моїй школі, точніше, почалася Чорна п'ятниця, і зараз ви можете прийти на повноцінне навчання зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків або придбати два курси за ціною одного. Вони всі ж таки класні, всі ж таки цікаві, але вже без дошки, там з презентаціями і в різноманітних цікавих форматах. Якщо вам цікаво, посилання залишу нижче в описі під цим відео. Приходьте, я буду дуже радий вас бачити на своєму повноцінному курсі. Там програма на три, три з половиною, чотири місяці в нас є. І так, як же ж ми збираємо ось цю структуру? Логічно, що "я хочу" перекладається в цій структурі I want. Окей, I want, я хочу. І далі нам необхідно зібрати "щоб ти". Ми, якщо ви знаєте, що "щоб" на англійську перекладається як to, ну, наприклад, I need to wake up early. Мені треба прокинутися рано. To go for a run. Щоб піти на пробіжку. To go for a run. Щоб щось зробити. Це одна з варіацій перекладу частки to. Вона може означати щоб. Тому ми тут хочемо перекласти щоб. Ага. I want to you або I want that you. Ні. Тут доволі проста, проста структура, яку ви зараз запам'ятаєте раз і назавжди. Ось така. Ми не кажемо "щоб ти". Ми кажемо I want, I want you to і далі якесь дієслово. І все. Уявіть, що, що цього "щоб" немає. Ось так. Я хочу м-м-м, ти щось зробити. I want you to call me. I want you to come home. I want you to make a cup of coffee. І все воно перекладається як "я хочу, щоб ти щось зробив". Давайте накидаю вам зараз різних дієслів.
Ну, наприклад, ми можемо сказати I want you to call him. Я хочу, щоб ти йому подзвонив. I want you to do your job. Я хочу, щоб ти виконував свою роботу. I want you to wash my car. Я хочу, щоб ти помив мою машину. I want you to work more. Щоб ти працював більше. І так далі. Ось сюди далі ми підставляємо будь-яке дієслово з, в своїй звичайній формі в інфінітиві. Окей? Call, do, wash, work і так далі. Але замість want, ось цього, ми можемо використовувати також і інші дієслова, і зараз я вам їх покажу. Ось які ще структури ви можете використати, точніше, які ще дієслова ви можете впихнути в цю структуру. I want you to – я хочу, щоб ти. I need you to – я, е, мені треба, щоб ти. I'd like you to – я б хотів, щоб ти. I expect you to – я очікую, так? Expect – очікувати. I expect you to – я очікую, що ти щось зробиш. I require you to – я вимагаю, щоб ти щось зробив. Require – потребувати, вим- вимагати щось. I require you to – я вимагаю, щоб ти щось зробив. Ну, наприклад, давайте дамо приклад до кожного з них. I want you to learn English. Learn English. Я хочу, щоб ти вчив англійську. I want you to learn English. Далі I need you to listen to me. Listen to me. I need you to listen to me. Мені треба, щоб ти мене слухав. I need you to listen to me. Увага, тільки е, маленька поміточка з приводу слова listen. T, бачите, в нас тут є T, вона не вимовляється. Якщо що, ось це закінчення sten, частка, вона не вимовляється як sten, це sn, sn, listen. Окей, далі. I'd like you to... Um, I'd like, я б хотів, щоб ти... I'd like you to help me. To help me. I'd like you to help me. Я б хотів, щоб ти мені допоміг. І усюди, зверніть увагу, ми просто використовуємо дієслово, далі йде you, а потім частка to щось зробити для подальшого дієслова. I, I, I'd like you to щось зробити далі. I expect you to. Я очікую, що ти. I expect you to finish Finish it uh, earlier. I expect you to finish it earlier. Я очікую, що ти закінчиш це раніше. I expect you to finish it earlier. Також можна сказати I require you to. Я вимагаю, щоб ти щось зробив. Наприклад, I require you to. Uh, I require you to. Я вимагаю, щоб ти. I require you to return. Uh, return. Return my, my car. I require to return my car. Я вимагаю, щоб ти повернув мою машину. I require you to return my car. I want you to learn English. I need you to listen to me. I'd like, uh, I'd like you to help me. I expect you to finish it earlier. I require you to return my car. Окей. Ось такі структури працюють. Але що ми ще можемо поміняти? Ми ж можемо е, просити не тільки, точніше, хотіти, не тільки, щоб ти щось зробив. Ми можемо тут підставити що завгодно. Ми можемо е, взяти будь-який інший займенник. Ну, наприклад, візьмемо her. I want her to learn English. Я хочу, щоб вона вчила англійську. I need you to listen to me. Давайте візьмемо I need him to listen to me. I need him to listen to me. Я хочу, щоб він мене слухав. Також I'd like you to help me. Я хочу, щоб ти допоміг мені. Я хочу, щоб да, ти допоміг. Візьмемо I'd like uh, them. I'd like them to help me. Я б хотів, щоб вони мені допомогли. Також I expect you to finish it earlier. Можна сказати I expect I expect us to finish it earlier. Я очікую, що ми. І тут дієслово ставиться, ой, дієслово, займенник ставиться, ставиться, зверніть увагу, в якій формі. Не просто I want she, а I want her, I want him, I want them, I, I expect us to finish it earlier. Я очікую, що ми закінчимо це раніше. Також I require you to return my car. Можна сказати I require, uh, I require John, John to return my car. Я вимагаю, щоб Джон повернув мою машину. I require John, я вимагаю Джона повернути мою машину. Я очікую нас закінчити раніше. Я б хотів їх допомогти мені. Мені треба е, його, щоб е, слухав мене.
I want her, я хочу, я хочу її вчити англійську, ну, щоб вона вивчала англійську. Ось такі структури, запам'ятайте обов'язково їх собі, збережіть, запишіть, тому що вони дуже часто використовуються у житті. Ну, самі подумайте, ми достатньо часто використовуємо «я хочу, щоб ти», «я хочу, мені треба, щоб ти», «я очікую, що ти», «я б хотів, щоб ти», або щоб вона. Ми дуже часто це використовуємо, і багато студентів, коли приходять на навчання, плутаються в цьому. Ну і, в принципі, людей, які зустрічаю, дуже часто плутаються, як же ж зібрати ось це «я хочу, щоб ти». А ви не будете плутатись. Дякую, що були сьогодні. Нагадаю, приходьте на мій, е, на мій, приходьте навчатись в школу, в нас Чорна п'ятниця. Я б хотів, щоб ви прийшли і побачили, як справді от в повноцінній мірі виглядають ці формати, і сподіваюсь, вам це сподобається. Зараз знижка мінус п'ятдесят відсотків, я про це також нагадую. Ось, лайк, коментар, підписка на канал, якщо він вам подобається, і буду дуже вдячний, якщо ви допоможете мені його розвивати і йти до мільйона підписників. Вперед! Ось, окей? Окей. Запам'ятовуйте і пишіть коментарі, що ви ще хочете, щоб я розібрав для вас. Побачимося!